Сергій Вельможний, Луганщина, депутатська група "Довіра". Питання щодо житла внутрішньо переміщеним особам, які вимушені були покинути свої домівки, не вирішується взагалі або вирішується так, що чиновники на місцях крадуть десятками мільйонів. З зими ми займаємося у складі тимчасової спеціальної комісії питанням очевидної корупційної закупівлі, яка була проведена Лисичанською міською військовою адміністрацією, це дитячий табір "Дружба" на Кіровоградщині, який начебто придбали для життя переселенців із Лисичанська. Будівлі купили за тридцять п'ять мільйонів гривень, вони непридатні для життя. Сьогодні ми отримали висновок експертизи, згідно з яким реальна вартість вказаного табору складає вісімнадцять мільйонів. Половину коштів розпилили. Це знущання над тисячами мешканців Луганщини, які втратили все. Хто буде відповідати за це? Всі керівники надалі продовжують займати посади та пилити бюджет. Я вважаю, що нам терміново потрібно вносити зміни до державного бюджету та забирати гроші з місцевих бюджетів.
Будь ласка.
Ірину Андріївну Верещук я попрошу відповісти на дане питання.
Будь ласка, Ірина Андріївна.
Дякую, шановний пане Вельможний. Ми з вами розглядаємо це питання на наших щотижневих нарадах, так? Ви дійсно даєте документи, ви даєте інформацію, яка потім скеровується в правоохоронні органи, є Т С К, пан Максим Ткаченко, пан Павло Фролов. Дякую вам. Доповідає Луганщина, доповідають відповідальні особи. Я не можу огульно звинувачувати без слідчих дій, без судових рішень людей, але ті документи, які ви даєте, опрацьовуються і надається їм належна оцінка. Якщо від імені уряду потрібно зробити ще щось, що допоможе сьогодні розслідуванню цієї справи, давайте разом це зробимо буквально в понеділок на нашій з вами спільній нараді. Дякую.